У нас у студії зараз експерт центру "Об'єднана Україна" Богдан Попов. Мої вітання, пане Богдане. То я, мабуть, з цього і розпочну, тому що, ну, направду, зустріч відбувається, тема гарантій безпеки, серйозні теми, серйозні люди, серйозні обговорення. Але по факту ми ж то розуміємо, що тут не буде прийнято саме кінцевого чогось. Буде комюніке, мабуть, спільні заяви, але кінцеве щось, воно буде, наскільки я зрозумів із прес-конференції президента Зеленського та президента Макрона, яка була напередодні, кінцеве щось буде вже безпосередньо, коли буде укладена якась угода. Ну, я так дуже оптично сказав, яка. А на що ми можемо розраховувати сьогодні по результатам цієї зустрічі? Узгодження напрямків, обіцянки від когось, ну, якісь попунктні виписки, хто що може надати.
Ви тут, в принципі, вже все окреслили, насправді, тому що на цих зустрічах не приймаються фінальні рішення, але дуже важливо, що вона відбувається сьогодні, відразу після об'єднання антизахідного табору.
Отакої.
Ми бачили саміт ШОС, ми бачили парад в Пекіні, ми бачили ці фотографії Сі Цзіньпіна, Путіна, Кім Чен Ина та інших лідерів антизахідної коаліції, яка формується. Ми сьогодні бачимо зустріч Coalition of the Willing, це західна коаліція союзників України на сьогодні. Паралельно ж існує інший табір, який теж консолідує свої позиції, щоб протидіяти тиску Трампа, тиску європейських наших союзників і насправді підтримувати російську війну. Тому сьогодні буде якраз обговорення цих всіх подій, узгодження всіх позицій. Вони насправді перед цими зустрічами вони вже більш-менш узгоджені. Але на цих зустрічах приймаються фінальні рішення, як продовжувати комунікацію. Тобто рішення щодо врегулювання прийняти неможливо, тому що, на жаль, без Російської Федерації діалог завершити не можна. Ну, її можна фізично тоді дотискати в такому випадку, і лише після капітуляції таке робиться. На сьогодні ми розуміємо, що такого швидкого рішення чудово для України ми не отримаємо, тому буде продовжуватися дипломатичний трек. Зараз президенти та лідери країн Європи, наших союзників, обговорять з президентом Зеленським всі позиції перед дзвінком до Трампа. Дзвінок до Трампа буде сьогодні через буквально декілька годин, якраз перед спільною прес-конференцією. Це дуже важливо, щоб позиції всі були узгоджені та консолідовані перед тим, як презентувати їх лідеру Сполучених Штатів Америки. Ми всі дуже в понеділок, якщо я не помиляюся, чи вівторок заява була Трампа, дуже ми її чекали. О 9 вечора всі казали, всі прогнозували, що там буде. Ну, було, як завжди, нічого, чесно кажучи, тому що всі дедлайни сплинули, Дональд Трамп не перейшов до рішучого тиску ні на Російську Федерацію, ні на її партнерів. Тому сьогоднішня розмова з ним якраз покаже, чи позиція Трампа за декілька днів змінилася, бо Путін по всім заявам, по всім діям, він не демонструє готовність до перемовин, про які каже Трамп. Трамп хоче, щоб Путін сідав за стіл переговорів, Путін каже, прилітайте в Москву. Ну, вибачте, це ж не діло, це просто зривання дипломатичного треку. Тому ми побачимо, що скаже Трамп після цієї розмови, і це дуже важливо.
Власне, з позиції, що Трампа він дії вчиняє. Напередодні, коли там журналіст польський питав його і так само акцентував на відсутності дій, Трамп же ж дещо, скажімо так, ну, м'яко кажучи, був незадоволений таким питанням, тому що, ну, на його думку, те, що він зробив стосовно Індії, впровадження цих обмежень, ну, цього має бути суттєво достатньо на цьому проміжному етапі от, проти Російської Федерації. Він каже, і другого, там, третього кроку я ще не робив. Тобто позиція Трампа «я роблю». Ну і мабуть, проблема у тому, що позиція Трампа не узгоджується поки що з позицією, ну, і його європейських колег, і президента Зеленського, да й, мабуть, з моєю особистою персональною теж, я думаю, з вашою так само, як і кожного українця, який дивиться щодня телевізор, читає новини, читає газети і не розуміє, в чому проблема по зволіканню. От під час цього телефонного дзвінка, на вашу думку, а в принципі, можливо все ж таки схилити президента Трампа до того, що ні, і Індії недостатньо в тому числі, і Китай, і тиск на Китай, ну, вони повинні бути не колись там через 2 тижні, чи там через місяць, чи через осінь, чи там через будь-який проміжок, а вже позавчора.
Ну, тут питання в тому, що Трамп це сам розуміє, тут не треба схиляти, треба схиляти до дій в такому випадку, і це дуже правильно. Але ж питання в чому? Трамп же не ідіот, вибачте мене. Він робить цей крок по тиску на Індію, він бачить його зворотній ефект, насправді, консолідацію антизахідної коаліції, зближення Індії та КНР, нарощення Індією закупівлі російської нафти на 10-20% у цьому місяці відбудеться. Ну, це важливі індикатори, і Трамп їх бачить, бо їх, вибачте, в два речення можна помістити в цей short report, який він читає, тому що, ну, він не любить довгу аналітику пентагонівську і так далі. І він дає вказівки і Пентагону підвищити рівень вивчення Китайської Народної Республіки Російської Федерації як загрози і так далі. Тобто якісь кроки він то робить, але питання, що його стримує від більш рішучих дій. І це його стратегія. Його стратегія щодо Російської Федерації. Це стратегія насправді помилкова на сьогодні. Ну, для нього то вона не помилкова, але в глобальному сенсі вона зараз дуже невчасна.
Президент Зеленський якраз таки от бачить на трансляції всі, хто дивляться зараз, її, прибув до Єлисейського палацу. От у них зараз спільна фотографія з колегою французьким Еммануелем Макроном, де, наскільки я розумію, прибули всі, хто очно повинен бути присутній на цій зустрічі. Перед цим ми бачили, от спілкуються про щось обидва президенти на ганку палацу і заходять всередину. Можливо, зараз побачимо трансляцію безпосередньо зсередини палацу, як це було буквально декілька хвилин тому. Там лідери, от які прибули офлайн, між собою стояли, спілкувалися, обмінювалися коментарями. Ну і врешті-решт, мабуть, що будуть зараз певні з'являтися не те щоб витоки, але повідомлення та від своїх джерел, в тому числі наших, тому будемо їх перевіряти і озвучувати так само в ефірі. Знову ж таки, напередодні, от те, що було сказано, і мене це направду, ну, не те, щоб зачепило, але це вносить Багато невизначеності у сам процес формування коаліції, охочих тих дій, які вони будуть вчиняти. Тільки чи паралельно, чи під час укладання якоїсь угоди, перемир'я, там, мир чи будь-якої іншої. Тобто, виходить, до цього моменту ми всі, за виключенням, мабуть, тих політиків, які там зараз сидять і які знають більше 100% ніж ми, не будемо знати, а які саме детально чіткі прописані гарантії від кожної країни, учасниці цієї коаліції. Тобто вони це тримають в максимальному секреті. Чому? Щоб не дати можливість маніпулювати росіянцям?
Ну, по-перше, росіяни будь-яку концепцію гарантій безпеки для України будуть розганяти як щось погане. Це сьогодні вже читав заяви російських офіційних джерел, що це гарантії небезпеки для Російської Федерації, а небезпеки для України. Вони це завжди роблять. Ну, в Києві можна задавити щура, і вони скажуть, що в Києві над тваринами знущаються. Розумієте? Це ж російська пропаганда. Вона підхоплює будь-що і робить з цієї мухи цього слона. Ми розуміємо, що все це дезінформація, але російська пропаганда, на жаль, є ефективною, тому що вони в неї вкладають і безліч грошей, і зібрали найкращих фахівців по цій країні. У них дві галузі виключно працюють. Це пропаганда і оборонно-промисловий комплекс. Це дві галузі, які вони розвивають, які вони вкладаються. Все інше там, ну вибачте, ну якщо не нуль, то навіть мінус. Тому проблеми Російської Федерації серйозні, але через пропаганду вони будуть тиснути всі ці наративи. І чому гарантії безпеки приховуються, є два питання. Перше – від Російської Федерації, звичайно, ну а друге – від усіх інших акторів, тому що ми розуміємо, що хтось дав більше, хтось дав менше. І навіть в українському суспільстві деякі країни, деякі заяви можуть викликати відверте обурення, тому що ми розуміємо, що не у всіх наших союзників достатньо політичної волі на рішучі дії. Ми це по Трампу бачимо. Тому що отут таке питання постає. Якщо хтось нам надає серйозні гарантії, а хтось менш серйозні, щоб не викликати політичної турбулентності, це дуже правильно, адже країна воює насправді. Тут, повертаючись до того, до гарантій безпеки. Чого нам хотілося би? І моя особиста позиція, найкраща гарантія безпеки – це боєздатні Збройні Сили України і після завершення війни. Це мільйонна чисельність армії, яку фінансується Європейським Союзом, країнами НАТО. Український бюджет не зможе витягнути мільйонну армію за забезпеченням, будемо відвертими. Але якщо наші союзники включаться фінансово, включаться інвестиціями в наш оборонно-промисловий комплекс, щоб забезпечувати і технології, і озброєння для цієї армії, це буде дуже важливо. Інвестиції, знову ж таки, в ВПК. На сьогодні існує данська модель фінансування допомоги, завдяки якій у нас ідуть прямі інвестиції в українське виробництво. Це не те, що війна закінчиться, у нас не буде цієї зброї, ми зможемо продовжувати її виробляти. Аби більше, це дуже вигідно для наших партнерів, тому що частина зброї, яка буде виготовлятися в Україні, може або йти теж партнерам, або продаватися партнерам. Як ми розуміємо?
Чи принаймні робочі місця?
Звичайно, ні, для України це економічний ефект 100%, це взагалі може стати головним драйвером економічного дива в Україні після війни, якщо наша оборонка буде продаватися на весь світ, буде найпопулярнішою, найдієвішою. А ви ж знаєте, що зараз на світовому ринку оборонних технологій ця Battle-Proof Technology, це технологія, яка використовувалася безпосередньо в бойових діях, вона додану вартість створює нереально.
І це дуже вигідно, всі за цим ганяються. Тому це дуже перспективний також трек. Якщо говорити про гарантії саме чіткі від партнерів, то це повітряна безпека, спільне ППО з Європою за програмою SkyShield чи будь-якою іншою, морська безпека, щоб наші кораблі могли експортувати, це проекти з Туреччиною, з Британією, з Румунією, з іншими країнами, які граються в Чорноморському басейні. Це, звичайно, таки якась місія стримування. Можна казати і про миротворчу місію, але краще казати просто про союзницький контингент, який буде охороняти наші прикордонні зони, наші об'єкти критичної інфраструктури. І важливо, щоб у нього був чітко визначений мандат вступати в бій з противником, якщо почалася нова агресія, а не за 24 години зібратися і поїхати додому. От такі гарантії безпеки зможуть стати основою для того, щоб Росія не напала знову.
Тут буквально хвилину-півтори тому Дональд Туск, прем'єр-міністр Польщі, прибув теж до Єлисейського палацу. До речі, стосовно Туска. Кароль Навроцький не приїхав, тому що він ще не, як це, не вивчив мат-частину, щоб повноцінно представляти. Чи це, в принципі, нормально, що в даному випадку прем'єр-міністр, представник виконавчої влади, представляє країну?
Ні, це абсолютно адекватно, але насправді в Польщі ситуація внутрішня важка, тому що Туска не взяли до Трампа.
Адекватно.
Навроцький не взяв Туска до Трампа. У них є конфлікт, у них уряд і президент – це зовсім різні політичні сили. Але головне, що вони обидві ці політичні сили зараз сфокусовані на військовій підтримці України. Так, є політичні питання важкі з тим самим Навроцьким. Він робить радикальні заяви, він може ветувати закони щодо підтримки біженців. Але головне, що політична консолідація позицій в тому, що підтримувати Україну збройно і воювати з Росією треба, вона в Польщі є, і польський народ це, зокрема, підтримує в першу чергу, тому що в Польщі політики дуже сильно залежні від суспільної думки.
Ну і знову ж таки, той самий Кароль Навроцький, який приїхав до Дональда Трампа, у них було спілкування між собою, там Україна, вони ж, мабуть, так само обговорювали допомогу, чи сприяння, чи співпрацю. Я просто згадую телефонний дзвінок Трампа до Орбана, де попросив, ну, Трамп не блокувати прагнення України до Європейського Союзу. Зараз тут Фіцо, от ми це теж обговорювали з Путіним, потім у нього 5 вересня, так завтра повинна бути зустріч з президентом Зеленським. Де, ну і якщо відштовхуватись від того, що він може взяти, ну він, в принципі, і бере оцю методику Орбана, та діяти різкими заявами, так, не компромісами, а ультиматумами, то я думаю, а чи варто очікувати нам десь найближчим часом схожого телефонного дзвінка, але вже до пана Фіцо? Ну, тому що Навроцький поїхав безпосередньо, мабуть, що вони там проговорили, обговорили, Трамп щось там передав. З Фіцо як?
Ну, тут є консенсус взагалі світовий не блокувати Україну до Європейського Союзу. Навіть Російська Федерація вже робить вкиди, що там і не проти, ідіть собі. Тому насправді, чи буде далі блокувати Орбан і Фіцо, це вже серйозне питання. Але тут проблема в тому, що навіть якщо Російська Федерація може публічно демонструвати, та нічого, Європейський Союз питання знято, то Орбан і Фіцо, як таємні агенти, ну не таємні, ми всі про них знаємо, але насправді як агенти Путіна в Європейському Союзі можуть через них блокуватися ці рішення. Але тут знову таки питання. Є методи обходу цих голосів. Є сьома поправка договору про Європейський Союз, через яку можна уникнути консенсусного голосування через блокування консенсусом всіх інших членів однієї країни, блокування від голосування. Цього прецедента бояться, тому що якщо сьогодні його зроблять проти Угорщини, чому не зробити його завтра проти Німеччини? Всі гравці цього бояться. Будь-яка країна розуміє, що проти неї це теж потім можуть застосувати. Тому цього поки не роблять. А якщо ситуація стане критична, це можна зробити. Є також інші методи. Ми розуміємо, що Словаччина, Угорщина – це дотаційні країни. Вони отримують мільярди євро дотацій в свої бюджети від країн Європейського Союзу. А якщо, наприклад, от ми говоримо про російську нафту, якщо Угорщина відмовиться від російської нафти, вона буде втрачати в рік 200 мільйонів доларів десь, плюс-мінус, за те, що вона буде купувати дорожчу нафту з інших країн. Але якщо вона втратить дотації Європейського Союзу, це 2 мільярди. Тут треба порівнювати економічну вигідність, і ми розуміємо, що Орбан це... Він виглядає як цей 35-річний син, який від мами виїхати не може. Він і не хоче, здається, там бути, але він розуміє, що без Європейського Союзу він нікуди не дінеться. Тому вони дуже залежні, і методи тиску на них є, і нашу євроінтеграцію довго вони не проблокують, вони просто не протримаються на цьому треку.
Стосовно коаліції охочих, повертаючись туди, ще буквально на декілька хвилин, я після формування цієї коаліції перестав спостерігати її розширення. Ну, от вона сформувалась, є певний перелік країн, є представники цих країн, які постійно є присутніми, і вони активні у своїх заявах, але немає збільшення цієї кількості. Ну, допоможіть мені розібратись тут, і не тільки мені, а збільшення не потрібне, тому що чим більше, тим важче мати консенсус, чи ну, це проблема, про яку не говорять?
Ну, не те, щоб це проблема, але насправді перелік наших союзників, він не такий та і великий. Тобто в нас є серйозні союзники, це вся Європа континентальна по факту, Сполучені Штати, Канада, Австралія, Корея, Японія, Південна Корея, треба уточнювати, звичайно, зараз сьогодні, тому що Північна, до речі, з Північною все було добре до цієї війни.
Так, так.
У нас навіть посольство Північної було, тобто не було проблем. Ми розуміємо, що це маргіналізована країна, але до цієї війни, до того, як ця війна зблизила, до речі, Путіна і Кім Чен Ина, не було проблем майже ні в кого, ну, крім Сполучених Штатів там і Південної Кореї з ними. Але отут питання, що хто б доєднався ще? Дуже багато країн, зокрема і глобального півдня, країн Африки, Латинської Америки, вони тримають певний нейтралітет.
Та й взагалі важко, скажімо так, пускати в цю коаліцію тих, у кого позиція не дуже співпадає з європейською. У нас є країни, які нас підтримують, де нас може підтримують не уряди, а там народ цих країн умовно. Але політичні позиції зараз світу дуже поляризовані. І перелік країн, які формують цей глобальний захід, назвемо його так, це континентальна Європа, деякі союзники поза НАТО, деякі Gulf States, Сполучені Штати Америки, Канада, Австралія, Корея, Японія, зрозуміло. Але та більше то хто? Ніхто не хоче доєднуватися до цього блоку, тому що насправді світ дуже поляризується. Там деякі гравці в Африці хочуть формувати свої альянси. Не будемо згадувати, там, як це робив Каддафі і так далі. Але зараз Сполучені Штати, наприклад, які грали роль глобального поліцейського весь час, вони багато звідки вийшли насправді. Вони не те, що вони не втратили цей контроль, вони просто від нього свідомо відмовилися. Вони сказали, що от у нас є наше поле впливу, а туди ми не ліземо. Китайська Народна Республіка, зокрема, поширила, наприклад, своє поле впливу. Не дивлячись на те, що Китайська Народна Республіка найбільший торгівельний партнер України, це треба завжди згадувати. Тому що ми торгуємо з Китаєм, ми робимо з китайських деталей дуже багато зброї і так далі. Тобто Китай не прямий союзник Росії. Китай отримує від Росії ситуативну вигоду. Так, він цим живить російську економіку, ми це розуміємо. З Індією та сама ситуація. Але Китай і Індія, вони не вороги Україні. Вони вороги сьогодні Сполученим Штатам Америки. Ми тут просто попадаємо, розумієте, під роздачу як третій гравець, який опинився в центрі цих глобальних геополітичних подій, де найбільші гравці переділяють світову економіку, світову торгівлю, відповідно, світові ринки впливу в геополітичному масштабі. І тут Україні треба комунікувати з глобальним півднем, треба дуже сильно розвивати дипломатію в Латинській Америці, в Африці. І це і при Кулебі, і з міністром Сибігою зараз це дуже робиться ефективно. Відкриваються нові посольства, робляться саміти з африканськими країнами. Деякі країни вже навернуті в підтримку України справедливо, бо встановлені серйозні дипломатичні відносини, яких ще до цього ніколи не було. Тому це розвивається, але на це треба дуже багато часу, якого, на жаль, в моменті немає. Ми рухаємося в правильному напрямку, але ми не можемо побачити такий глобальний масштабний ефект прямо сьогодні.
Угу. Тобто, в принципі, от на прикладі Карні, приїхав Карні, підписали угоду, Карні поїхав, і він не присутній там у вигляді відеоконференції. На прикладі Канади. Цього достатньо для того, щоб Канада залишалась, вважалась і була серйозним союзником, бо у нас вже є з ними серйозний документ. І, до речі, стосовно серйозних документів, 30 таких документів десь плюс-мінус президент Зеленський казав, ми вже маємо з окремими країнами, але зараз розробляємо детальні гарантії безпеки. А тут документ на документі, ну, щоб не виникло такого, що у нас купа документів, ну, а прописаного небагато, і про це теж президент Зеленський казав, нам повинні не просто щось там написано бути на білому аркуші паперу, а повинні бути от чіткі моменти, які будуть обов'язковими до виконання. Це теж цікавий момент, обов'язкові до виконання. Навіть в статуті Альянсу там Обов'язковим виконанням передають консультації. І 24-годинний, здається, лаг на проведення цих консультацій, а потім не до кінця зрозуміло, які саме обов'язкові до виконання моменти. Ну, тому що п'ята стаття, вона зобов'язує відреагувати. А вже як відреагувати, це інша історія. Ми ж хочемо, щоб було чітко прописано механізм, яке саме буде реагування, без можливості там ухильнутися, ну, тій чи іншій країні. От нас то влаштовує ця позиція. А кого може не влаштовувати ця позиція серед наших союзників, з якими ми хочемо мати цей документ?
Взагалі таких серйозних зобов'язань бояться всі, давайте будемо відвертими. І тут, коли ми говоримо, наприклад, про контингент і про мандат контингенту вступати до бою, це фактично вступ у війну.
Так.
Тому це буде дуже важко пробити, але
Як це було у 16-му, 17-му, 18-му, 19-му навіть столітті. Ну, типу, якщо нападають на союзника, ми вступаємо у війну. А потім всі якісь стали дуже боязливі. Я не знаю, мабуть, розробка ядерної і водневої бомб на це повпливали.
я б сказав по-іншому. На це повпливало перше постгероїчне суспільство, тому що соціологія демонструє, що в жодній європейській, наприклад, країні воювати не хочуть, де взагалі в світі воювати не хочуть. В світі, ну, чесно кажучи, давайте подивимось правді в очі.
У нас 40 секунд.
Чому не нападає Північна Корея на Південну, наприклад? Чому Китай не нападає на Тайвань? Тому що в світі єдиний ідіот, який хоче воювати, це Володимир Путін. Більше ніхто воювати не хоче, тому всім важко гарантувати конкретні дії в разі нападу. Але нам треба добиватися максимальної сили цих гарантій. Це і вступ контингенту в бій, це і повітряна спільна безпека, щоб іноземне ППО захищало наші західні області, і інші серйозні гарантії і в морі, і на землі, і в повітрі.
Спасибі, Богдане, вам. Богдан Попов – це експерт Центру «Об'єднана Україна». Він був у студії каналу «Ми Україна».